Всім привіт! Сьогодні я відкриваю. Сьогодні я знімаю новий плейс. Ну, я маю канал Новий Плейс, це Баскетбол Zero. Коротше, сьогодні я, я буду ролити оці всі мої спінчики і ще десь, е, ще напевно, ба, і ще напевно десь п'ятсот бабла, тому давайте погнали. Я не хочу голд, бо він мені вже десь п'ять разів падав і два рази раніше Uncle Sam падав. А я хотів того емперора. Добре, другий. Якщо Lazy Worker спочатку випаде або ще якийсь міф, то що буде імбовий старт. Мене хватить, що в мене чотири lucky спина, бо в мене тут ще Watch Ата, коли ти її подовжила, то в тебе простий спін стає lucky спіном, просто дивіться, якщо ти мені. А коротше, не буду пояснити. Напевно, ті, хто грають, то знають. Ага. Говно. Коротше, все. Я не знаю, що мені крутого може випасти. Напевно, я просто буду ролити, ставити на паузу і якщо ще, наприклад, ліга з простого ролу або якийсь міфік, то буду включати. Бо так тоді відео занадто довге вийде, хоча тоді інтересно буде. Добре, давайте перші оці роли я, оці, які безплатні, які я за А Ф К получив, то я буду просто так ролити на відео зараз, а потім я вже буду так ролити, якщо там щось круте випаде. Ну, що відео. Коротше, я запутався. Я не я не знаю, мені здається, у мене пару днів тому вдача на все життя появилася. Але щось вона схоже пропала. Бо в мене там вдача два з половиною була на все життя, блін. Ніби. То в мене зараз на лігу має бути п'ять відсотків. На міфік, блін, один тридцять три десь так. Ні, один вісімдесят вісім десь. Міракл це я вообще не хочу рахувати. І оце круто. Я навіть трохи настрашився. От, от про це я кажу. Бачите, ще навіть оцей піті не дійшов. От бачите, отут піті, lucky піті. Ну, коротше, lucky роли. Це, коротше, якщо... Ну, а, блін, на що я поясняю? Просто буду ролити сьогодні. І що там говорити?
Я не знаю, у мене був ще колись три десь канали на Ютубі, і самі популярні це там, де я був зняв шортс по Melon Playground, ну точніше не знаю, я просто зробив, я просто знайшов якийсь прикольний і просто запустив відео, і все. І полетіло. Ой.
Я, якщо що, недавно проснувся, тому вибачте, що так тихо говорю. Мене, можливо, навіть не буде чути, тому. Е, всім пока і до скорої зустрічі.